Добрий день! Нехай буде завершення цього нелегкого тижня на позитиві. Ми хочемо з вами поділитися сокровенним. Те, що творить наше майбутнє. Запрошуємо до гуртка «Інженери майбутнього». А це маленькі українці, які сьогодні вони ще ходять там до першого, другого, третього, навіть восьмого класу. А завтра вони будуть створювати якісь супервинаходи, які будуть допомагати відбудовувати нашу країну. І вкладається в це наш вже старий добрий знайомий, сконцентрований на якомусь досліді. Ром, що це за машинка?
Так. Це машина-трекер, яку ми сьогодні створювали, і тут є деякі проблеми з платою управління. Ми пробуємо її відкалібрувати. Так, є датчики, які відслідковують у нас правий і лівий датчик, які відслідковують рух по траєкторії. Ось тут зробили хлопці таку траєкторію. І є деякі плати, з якими у нас є труднощі. Так? Ну, не можемо ми їх відкалібрувати, треба потратити час, беремо викрутку і датчики пробуємо відкалібрувати. Тому це такі...
Отак завжди з чоловіками. От коли їх щось запитається, і взагалі не зрозуміло, що відбувається. Так, любі наші. То є Прикарпаттяобленерго, все ще. Годину як робочий час, тиждень наш робочий завершився. Серйозні тьоті, дяді вступилися, залишилися тільки ті працівники, які мають бути на постах. А вже годину як тут панує дитяче царство маленьких винахідників під керівництвом цього чоловіка, Рома. Гурток «Інженери майбутнього». Чим ви займаєтеся, як часто?
Як часто? Раз на 2 тижні придумуємо щось нове і створюємо якусь нову конструкцію.
Тобто це гурток робототехніки. Ти створюєш маленьких дітей-працівників нашої компанії, що ось таким роботизованим винаходом.
Різні робототехнічні вироби. Так. Пристрої можуть бути звукові пристрої, можуть бути з моторами, можуть бути пристрої взагалі, там генератор у нас був для вироблення електроенергії. Тобто пристрої зовсім різні, ідеї зовсім різні.
Для чого ця машинка? От як вони сьогодні от створили таку машинку власними руками, що вони на господарстві чим допоможуть?
Ну, по-перше, вони навчилися працювати з моторами, побачили, що таке управління мотором, ось є плата, повноцінна плата управління. Зіткнулися з труднощами, як виявилось, так, бо не всі плати в нас зараз працюють.
Ну, по-перше, хто знає, хто щось колись в житті збирав, знає, що завжди є лишня деталька. Так, Ром?
Ну, щось таке. В нашому випадку лишніх не буває, в нас якраз не вистачає цих плат, ми би хотіли якісь плати сюди переставити, ну, поки що маємо те, що маємо. Тобто в частини нам вдалося відкалібрувати, і діти вже рухаються по траєкторії і відпрацьовують свої машини.
Тобто ізоляційною лентою ти собі створюєш сам на власний розсуд траєкторію, а ця машинка бачить і рухається по ній.
Траєкторію, та, ну, дорогу. Ця машинка бачить цю дорогу і рухається по цій дорозі. Дорога там може бути закручена вісімкою і так далі. І шляхом калібрування цих датчиків та віддалі Між оцими ось, наприклад, тут віддаль 2 см рухається ліве, праве колесо.
Угу.
Це основні такі основа робот-трекер, це основа будь-якої робототехнічної конструкції, будь-якого робота.
А давай, може, продемонструємо, як воно на ділі. Я бачу, там хлопці вже працюють, у них щось. Хлопці, привіт!
Добрий день.
Привіт, як тебе звати?
Віктор.
Віктор. Сусіда як звати?
Ігор.
Ігор. А ну показуйте, що у вас сьогодні вийшло після цього заняття.
От дивіться, оце моя машинка по імені Трекер.
Так.
Зараз вона буде їхати по цій лінії. Дивіться уважно. Отут.
Ми уважні, як ніколи. Віктор, давай. 3, 2, 1, на старт. <laughs> Так. Ай, супер. Реально вона рухається по тій траєкторії. Мама каже: Вітя, <laughs> привіт.
Справився. Привіт.
Тут не тільки дітки, а ще й приходять батьки. І приємно бачити, що з батьків тут сьогодні прекрасна половина людства. Мамочки. Привіт, представтеся.
Мене звати Олеся. Я мама одного зі гуртківців.
В житті ви чим займаєтеся?
В житті я працюю інженером і мамою.
Так. І мамою. <laughs> Без вихідних. Важко оце розбиратися, от ось така ось машинка, ви сьогодні мали її скласти з якогось набору дерев'яних деталів. Ну, для мене це і якісь там прикрутити шрубочки для дівчинки, для мами.
Для дівчинки, для мами це не дуже, тому що є схема, яка додається до кожного комплекту.
Важко? Так.
І в нас є чудовий керівник гуртка, який нам допомагає, якщо в нас бракує наших умінь і нашої логіки. Тому ми справляємося з будь-яким проектом.
Ну, у Віктора там все крутиться, все їздить. Як давно ви ходите на гурток інженера майбутнього?
Ну, фактично ми почали з вересня, з початком навчального року.
І скільки у вас вже є виготовлених виробів таких роботизованих?
Декілька ми занять пропустили, трішки хворіли, але загалом десь, так, десь, напевно, що біля 10, так, Віктор?
Ну, буває.
Скільки в тебе є проєктів?
Так. Більше 5.
Більше 5. Мені здається, навіть більше, ближче до 10, так?
А ну, чесно дивлячись нашим глядачам в очі, тобі подобається робототехніка?
Так.
А на які гуртки ще ти ходиш?
Ні на які.
Мама?
Ще на акробатику, але він то не вважає таким цікавим, напевно, гуртком, як...
Ще цікавіше це робототехніка.
Робототехніка. А для Сашка? Що цікаво? Робототехніка тобі подобається?
Так.
Де твоя машинка?
Ти сам її робив чи допомагала мама?
Помагала мама.
Так? І що, вона може їздити? Ану, не дуже, але ми трошки підправимо зараз.
Не дуже.
О, дивися, ось поїхала, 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 поїхала.
Не дуже вмію.
Нічого, ми зараз її відкалібруємо. Роман тобі відкалібрує. І все, поїде. Роман, тут яка проблема?
Тут проблема, що ми трошки запізно почали конструювати, і зараз ми вже на останньому, на фінальному заході, тобто вже доробляємо колеса, докручуємо і пробуємо її запускати.
Привіт. Супер.
Тут ми трішки довго працювали над конструкцією і тому запізнилися.
Ну, нічого.
Так.
Так, я бачу, там є дуже багато на тому столі таких всяких... Привіт!
Добрий день.
Як тебе звати?
Рома.
Роман. То кажуть люди, що отам ззаді тебе на столі дуже багато всяких виробів, які ти на цьому гуртку зробив. То твоїх рук справа?
Так. Так.
Сам робив чи хтось тобі допомагав?
Чуть-чуть тато допомагав, так більше всього це я сам зробив.
Ану, давай будемо презентувати людям щось прекрасне. Що такі маленькі діти? Скільки тобі, до речі, років?
Це мені 9 років, в цьому місяці буде 10.
О, ми тебе вітаємо <laughs> з майбутнім день народження. Показуй, що це за пристрій.
Це електростанція. Ви коли крутите оце колесо, то світиться лампочка.
Так. О, ану, ну, я тобі притримую. Так, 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 так. Давай, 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 круто, круто, так.
Не може.
Клас! Можемо, якщо нас лякають, що не буде світла, то Роман з допомогою такого виробу забезпечить світлом все Прикарпаття, так?
Тепер у нас...
Що там ще? О!
То, що найскладніше, що
Да. От сюди, і
Так.
не вдалося зробити.
він їсть монетку, але тут він не доїдає трошки.
Він їсть монетку. <laughs>
Не доїдає.
Так, а ну давай ще раз. Оп!
А не успів закрити.
А як воно працює на батарейках теж?
Ні, так, вона працює на батареї.
Зараз. О, так, ще радіо.
У нас радіо, але тут в мене нема батареї.
Ага.
То вона...
Ну нічого, скажемо тату, щоб купив батарейки.
Так. А це міні-колонка.
Міні-колонка. До речі, я багато чула, що Bluetooth-колонка.
Це Bluetooth-колонка.
І це ви зробили своїми руками, так?
Так.
А як вона працює?
Ви включаєте і в Bluetooth зробити новий пристрій, назвати його, він буде працювати.
І буде реально звідси звук, так?
Так.
Обіцяєш?
Обіцяю. Зуб даю.
Зуб даю. <laughs> Ні, ну якщо дитина каже, то не маємо права повірити. Вам це подобається?
Так.
А що мрієте ще зробити разом з дядею Ромою, вашим вчителем?
Так. Ми ще маємо зробити велику машину поліцейську.
Поліцейську Теслу чи що?
Ні,
Так,
Цей велику машину поліцейського трансформер.
Трансформер.
Так. Підійдіть, будь ласка, сюди.
Куда? Ану.
Особливий момент. У мене вийшло.
Давай. Давай.
Дивіться.
3, 2.
Дивіться, що в мене вийшло.
Ану.
Копійка ледве тут.
Клас.
Наполовину.
Забула і з'їла.
Але гам.
Клас.
З'їли. Гам. Так, а ну, пробуємо ще.
Чекай, дістань копійку.
Гам.
Отак можна і гратися, і
Ні, а де копійка?
створювати щось гарне, правда? Корисне. Ким ти хочеш бути, коли виростеш?
Не знаю.
Віктор. Не знаєш?
Електриком, походу, алло.
Бо тато і мама енергетики. І <laughs> в тебе на долі написано, що ти будеш теж
А я хочу стати поліцейським.
поліцейським?
Поліцаєм.
<laughs> Клас. Ілля, ти ким хочеш стати?
Ти будеш їсти?
Я не знаю.
Їж монетку свою.
Ти ще не знаєш? Так. Сашко, а ти ким хочеш стати?
Поліцейським.
Теж поліцейським? Будеш з Ромчиком разом обороняти наш спокій. Ні, ну таким я хлопцям вірю, що буде спокійно в Івано-Франківську і в Україні, так? Ось так, для чого ми це показуємо, любі наші? Тому що кожен з нас є професіоналом у своїй справі. Кожен з нас має якісь таланти, до речі. От Ромка у нас закінчував що, Рома? Метрологію. В результаті працюєш ким?
Працюю провідним інженером з автоматизованих систем обліку, тобто розумних систем.
Тобто розумні лічильники налаштовуєш ти, якщо так коротко кажучи. Але маєш велику любов.
Так, якщо так.
До чого, Рома?
До конструювання, до робототехніки, до електронних пристроїв, електронних систем, до всього, що пов'язано з електронікою.
І саме у 18-му році ти на волонтерських засадах, щось ви скануєте, хлопці? Так.
Розпочали ми цей гурток на волонтерських засадах зараз, хлопці, я зроблю, я скажу.
Так.
На волонтерських засадах у 2018 році. Він був не такий, як зараз, там були трошки простіші конструкції, діти не забирали ті конструкції з собою. Ну, він був менш цікавий, я можу сказати, що менш цікавий.
Так.
Цей навчальний рік якось так ми хотіли продумати, щоб дітям було більш цікаво, щоб вони хотіли приходити, щоб їхні конструкції працювали. Можливо, не завжди вдається так зробити, щоб 100% працювали. Ну, стараємося. Стараємося щось замінити, якісь деталі, допомогти, налаштувати і щоб все працювало.
Ну, я чула, що ви навіть генератор робили своїми руками.
В більшості випадків вдається нам запускати конструкції. Ну, сьогодні дійсно була трошки складна конструкція, бо треба було калібрувати датчики, і до кінця ми ще працюємо над тим, щоб у всіх запрацювало.
Але все буде чітко, так?
Я думаю, що так. Ну, такого в нас ще не було, щоб в когось щось не працювало.
Когось щось не працювало. Ну, я знаю, що є в тебе тут і маленькі дітки, от, наприклад, як Ромчик, так?
Допомагайте нашій школі, щоб ми виграли. От QR-код.
О, а що там заховано за QR-кодом?
Треба відсканувати і
Проголосувати? Так.
Голосувати за нашу школу.
А що там буде у вашій школі, якщо всі проголосують?
Як всі проголосують, то нам
Ігор, а ти запустили так?
за школою ми станемо перше місце, то нам
То ти хочеш, можеш взяти собі одну.
в
Може тут є склейка. І там в тебе є
укращуть їдальню і
Так.
зелені, і вдома собі, наприклад, жовтий заводиш, що хочеш.
добавлять кондиціонери, обновлять.
Ого! А що, дуже спекотно, так?
А цей настрій не запрацював, ні?
Так. Це
Так.
Не червоні датчики.
від 1 до 10 місця.
Від першого. А ти з Ромчиком вчишся в одній школі, так?
Так.
В одному класі?
Ну, у вас,
Так.
Так?
бачите, то так сталося, що одні плати з синіми датчиками, їх можна відрегулювати.
Поки що ми на 6 чи 7 місці.
Я думаю, що і червоні можна, але треба.
Але
Любі наші, ну ви почули, QR-код бачили. Оцей молодий чоловік просить, каже, проголосуйте за програму малих грантів, якщо ви ще не віддали свій голос, і ці діти будуть мати і кондиціонер, і покращені умови у їдальні.
За нашу.
Тому що це наше майбутнє. Ось так. Маєте таланти, маєте знання, віддавайте їх новій генерації, новому поколінню. Тим сьогодні дітям, завтра уже дорослим українцям, на чиї плечі впаде дуже важлива місія – Україну нашу відновлювати, Україну нашу відбудовувати. І щось Ромка хоче ще сказати. І ми бажаємо всім донатити, так?
І у вас є час до неділі це зробити.
Так.
Підняти балів, щоб ми були перше місце і нам обновили їдальню і кондиціонер.
Так. І давай вже разом скажемо, і дорослі своїм діткам допомагайте, діліться своїми знаннями і навиками, бо це наше майбутнє.
Няма. Ні.
І не забувайте, що те, що ми можемо, такі дітки можуть вчитися, ми можемо працювати, це все завдяки нашим кому воїнам, Збройним силам України.
Нам. Двоє.
Тому не забувайте донатити. Ану, Ромка, кажи. Не забувайте.
Не забувайте донатити на ЗСУ.
Молодець!
Я люблю вас всіх. Україна переможе.
100%! Гарних всіх вихідних. Так? Слава Україні!